Добрий день, любителі світового кіно. Гра престолів значною мірою успішно адаптувала величезний світ Мартіна, але все одно є багато основних відмінностей між серіалом і книгами. Адаптація великої серії фентезійних книг із сотнями персонажів – непросте завдання, але творцям Девіду Беніоффу та Вайсу вдалося це зробити з Грою престолів Джорджа Мартіна. Але давайте дослідимо деякі великі відмінності між книгами та серіалом. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Однією з найбільших відмінностей є вік кількох персонажів, зокрема дітей Старка. У першій книзі Джону і Робу по чотирнадцять років, у серіалі Джону шістнадцять, а Робу сімнадцять років. Подібним чином Ар'я і Санса подорослішали на два роки, Бран і Рікон подорослішали на три роки, причому Бран збільшився з семи років у першій книзі до десяти в серіалі, а Рікон збільшився з трьох у першій книзі до шести в серіалі. У Дейнеріс також велика різниця у віці. У першій книзі їй тринадцять років, але в серіалі вона досягла сімнадцяти років. Одні з найболючіших моментів у серіалі відбуваються, коли Санса змушена вийти заміж за Рамзі Болтона, який зі своїм батьком володіє північчю. Санса зазнає нападу і безжально зазнає знущань з боку Рамзі, але нічого цього не відбувається у книгах. Натомість подругу дитинства Санси Джейне, або як її називають Лже-Ар'я, видають за сестру Санси Ар'ю, і вона виходить заміж за Рамзі. Було більш доцільним провести сюжетну лінію до усталеного характеру, і це значно допомогло зробити Рамзі ще мерзеннішим. Проте з тих пір шоу критикували за надмірне сексуальне насильство. Кетлін Старк була вбита на червоному весіллі разом з Робом, так само і в книгах, і в шоу. У книгах її тіло скидають у річку та знаходять через кілька днів. Потім її знаходить братство без прапорів, яке воскрешає її. Вона змінилася після свого воскресіння, бо виглядає тепер як труп. Їй також бракує співчуття, і вона починає вбивати всіх, хто причетний до весільної різанини. Розмовляючи з виданням Entertainment Weekly, творці сказали, що вони минули цей сюжетний поворот, бо вони не хотіли, щоб її воскресіння послабило вплив весілля, і вони не хотіли занадто багато воскресінь, оскільки майбутнє воскресіння Джона мало перевагу. Джорах Мормонт є вірним другом Дейнеріс. У п'ятому сезоні він заражається сірою хворобою після порятунку Тіріона. Сіра хвороба – це хвороба, яка робить шкіру хворого твердою та лущиться, як камінь, доки вона зрештою не вкриває тіло. Хоча Джорах одужує, це додає багато напруги його характеру. Але що цікаво, у книзі Джорах взагалі не заразився цією хворобою.
Жоєн Рід є провідником і другом Брана, який допомагає йому розвивати його пророчі здібності. У фіналі четвертого сезону на нього разом з Браном і Мірою нападають мертві, поки інші виживають, він ні. Його смерть ускладнює життя Брана і означає, що він повинен стати своїм. Однак у книгах Жоєн виживає і продовжує допомагати Брану на цьому шляху. У п'ятій книзі «Танець з драконами» ми знайомимося з молодим хлопцем на ім'я Джон Конінгтон. Насправді він натякає на Ейгона Таргарієна, сина Рейгара, який нібито був убитий ще немовлям, коли таке завдання отримав гора від Тайвіна Ланністера. Він був узятий з королівської гавані Варісом, який підготував його до того, щоб одного дня повернути на трон. Невідомо, як розгортатиметься його сюжет у майбутніх книгах, але це може бути незначним, оскільки він не був представлений у серіалі. Місандея служить Дейнеріс, а Сірий Хробак є лідером її армії. Їхні стосунки, хоч і є фаворитами, та вважаються одним з найкращих у шоу, взагалі не існують у книгах. Крім того, у книгах Місандеї усього десять років, коли ми її вперше зустрічаємо. Її вік у шоу невідомий, але вона явно старша, що допомагає їхнім стосункам мати більше сенсу. Це, мабуть, хороша зміна, яка дозволяє сяяти обом персонажам. Ще одна жертва червоного весілля – дружина Роба Таліса, яка була вагітною їхньою дитиною. У книгах Таліси не існує, натомість дружину Роба звуть Джейн, і він не бере її на весілля. Він зустрічає Джейн, яка присягнула Ланністерам під час одужання від бойового поранення. Переспавши з нею, він одружується на ній, бо вважає це найкращий спосіб їй допомогти. Серіал замінив цю сюжетну лінію на Талісу, яка доглядає за пораненими після кожної битви у другому сезоні. Потім вона та Роб таємно одружуються перед своєю шокуючою смертю. Серед шанувальників «Гри престолів» може виникнути невелика плутанина щодо короля ночі. Насправді його фактично не існує. І відомо, що король ночі, який згаданий у книгах, є лордом-командувачем нічної варти, який одружився на білій ходоціні. Разом вони правили протягом тринадцяти жахливих років абсолютної тиранії та жаху. Вони наводили на людей жах і приносили їх у жертву. Їхня влада зрештою впала в руки вільних народів і Старків, коли вони нарешті об'єднали свої сили проти нього. А ось король ночі, як в серіалі, не присутній у книзі. Він створений сценаристом шоу, які вважали за доцільне дати білим ходокам лідера та структуру. Він нападає на драконів Дейнеріс і вбиває одного з них. Він інтуїтивно знає важливість Брана Старка і невпинно переслідує його, щоб не дати йому виконати свою долю. Він єдиний герой, який, незважаючи на своє мовчання протягом всього шоу, приніс багато цікавих і хвилюючих сцен. Хоча Тіріона та Джеймі Ланністерів часто зображують як двох братів, які стоять за спини один одного і які ближче до кінця розійшлися в добрих стосунках, книги розповідають зовсім іншу історію, навіть протилежну. У книгах два брати не воз'єднуються після того, як Тіріон покидає королівську гавань.
Насправді їх остання зустріч закінчується на жахливій ноті. Допомігши йому втекти з темних камер під Червоною фортецею, Джеймі розповідає своєму молодшому братові таємницю про його колишню дружину Тишу. Він розповідає йому, що їхній батько Тайвін переконав його, що Тиша була повією, яка не любила його і яка прагнула лише його багатства, хоча насправді вона була простою людиною і дочкою хлібороба. Тіріон дуже постраждав через цю брехню, яка створила в ньому величезну емоційну блокаду. Він був розлючений на свого брата, який міг би давно покінчити з його стражданнями, сказавши йому правду. Відчуваючи себе зрадженим, Тіріон кричить на брата і погрожує йому помстою. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.